На другому курсі в Польщі я вирішив, що я хочу повчитися в Іспанії. Я по програмі Erasmus поїхав вчитися в Іспанію. Тому що я, знаєш, я думав так. Я приїхав сюди в Польщу, тут все так круто, класно, кольорово, все цивілізовано. Я думаю, блін, якщо їхати далі на захід, то там буде ще крутіше. Я поїхав в Іспанію. Теорія не перевірила, не пройшла практичної перевірки. <clears throat> І з Іспанії я вернувся назад в Польщу. Я там трошки менше року повчився по програмі Erasmus. Класний, крутий університет. Він там навіть в якомусь популярному серіалі Netflix знімався і так далі. Ну, Іспанія як країна, мені, знаєш, тотально не підійшла, тому що іспанці, вони такі, вони тебе розуміють, вони тебе слухають, вони такі: "Sí, sí, vale, vale, да, ми тебе розуміємо". А потім, коли доходить до такого, знаєш, next actionable step, тобто дії, яку треба зробити, вони такі кажуть: "Угу, mañana". І я довго не міг зрозуміти, що це слово mañana означає, бо це таке завтра, яке ніколи не наступає. І от у них все mañana, і з ними дуже важко домовлятися про конкрети. А мені, такій людині, знаєш, дуже польською це називається зеро-єдинковій, укладеній систематичній, мені дуже важко було, то, що ніхто не виконує своїх домовленостей. Плюс Іспанії дуже жарко. Я жив в такому гуртожитку, де, ну, як і в більшості в Іспанії, не було кондиціонерів. І в червні я вже просто, знаєш, на останньому подиху, вмираючи як лебідь, купив білети на цей Ryanair і вернувся з 40-градусної жари в Варшаву. Чи в Жешув ще тоді.